Вітаю усіх на моєму каналі. Я Dwarfee, і це друге відео із серії гайдів, в яких я покроково розказую про те, як розвивати персонажа і як не наробити помилок на старті глобала гри Throne and Liberty. В цьому відео ми створимо нашого персонажа і почнемо знайомитися зі світом гри. Невеличкий дісклеймер перед тим, як ми зануримося у гру. Я майже місяць грав на Кореї, і весь матеріал, який використовується в цих відео, створений на основі корейської версії гри. І деякий контент на старті глобала буде відсутній, тому я про нього розказувати не буду. При першому запуску гра просить нас зробити деякі налаштування. Вибір мови і тексти озвучування. Це корейський сервер, і тут є лише три мови інтерфейсу і лише одна мова озвучування. На глобалі ж буде три мови озвучування, серед яких англійська, корейська і японська, і буде куди більше мов інтерфейсу: англійська, японська, корейська і декілька мов країн Євросоюзу. Тепер вибір режиму керування. Існує два режими. Класичний, в якому ціль обирається за допомогою курсору, а камеру при цьому можна вільно обертати навколо персонажа. І екшн режим, який схожий на звичайні соло RPG ігри, в яких персонаж дивиться туди, куди повернута камера. В цьому режимі ціль обирається за допомогою перехрестя. Я рекомендую використовувати класичний режим і звикати до нього, тому що він більш гнучкий і допоможе краще виживати в складних обставинах, краще керувати ситуацією, а також буде простіше наводитися на ціль, коли таких цілей навколо вас буде багато. Далі налаштування звуку. Тут обираєте варіант, який вам підходить краще. Проте, коли я першого разу створював аккаунт, у мене чомусь не працював звук в сінематиках через те, що я обрав навушники. Тому тут оберу стандартний режим. Яскравість налаштуєте самостійно, я залишу за замовчуванням. Ці налаштування також залишу за замовчуванням. Налаштування графіки також налаштуйте в залежності від вашого ПК. У мене ж гра чудово почуває себе на ультрах. Приймаємо умови користування. І ще раз. Тепер починаємо гру. Для цього натискаємо кнопку New Game і переходимо до вибору серверу, на якому будемо грати. Стосовно серверів і переходу між ними я розповідав в попередньому відео. Посилання є в описі під цим відео. Я ж оберу сервер, на якому вже грав, тому що у нас тут є гільдія і я зможу в неї вступити новим твіном, коли буде необхідність. Синематики я пропущу, не будемо втрачати час.
І одразу переходимо до створення персонажа. В цій грі ми можемо обрати лише стать персонажа, інших рас, на жаль, тут немає. Я оберу жіночого персонажа, тому що чоловічим я вже грав. Щоб налаштувати зовнішність персонажа, використовуємо перше меню. Я на цьому зупинятися не буду, а лише покажу вам зручні і цікаві можливості, які є при створенні персонажа. Другий пункт меню міняє стать персонажа, якщо ви випадково помилилися при виборі або вирішили змінити. Також є можливість не заморочуватися і віддатися рандому, щоб він сам підібрав зовнішність вашого персонажа. А ось наступне меню вже більш цікаве. Тут є дизайнерські пресети, в яких є досить гарно налаштовані персонажі на різний смак. Чудова база, якщо ви хочете створити гарного персонажа, але не бажаєте втрачати на це купу часу. Наприклад, можна обрати щось таке, а потім підлаштувати під себе. І тепер найцікавіше. В цьому меню ви можете завантажити ваше фото або фото вашого улюбленого актора чи кіногероя, і гра спробує налаштувати зовнішність під це фото. Інколи результат виходить дуже схожий. У мене вийшло взагалі не дуже. І останній цікавий пункт – це можливість зберігати і використовувати збережені раніше налаштування. Наприклад, я до цього створював персонажа на іншому аккаунті і зберіг налаштування в файлі. І тепер я можу їх використати. Ну що ж, почнемо гру. І нас одразу кидають в бій. Щоб атакувати, виберіть ціль за допомогою курсора мишки і натисніть англійську І або Е, кому якось зрозуміліше. Щоб припинити атаку, натисніть X. Повторне натискання X зніме таргет. Також можна автоматично обрати найближчий таргет або переключитися між різними цілями за допомогою клавіші Tab. А це одна з найважливіших механік цієї гри – блокування Fury Attack. Щоб заблокувати таку атаку, треба натиснути Q в потрібний момент, але не дуже рано, тому що деколи такі атаки заряджаються досить довго. Якщо натиснути Q прямо перед самою атакою, то ви побачите надпис Perfect. І це вже буде контратака, яка може нанести додаткову шкоду, або накласти дебаф на противника, або підсилити вас, в залежності від зброї, якою ви граєте.
Зверніть увагу, що блокування витрачає стаміну, і якщо її буде недостатньо, то ви не зможете заблокувати атаку. Тепер нам показують, як змінювати зброю в руках, щоб, наприклад, атакувати віддалені цілі. Але не обов'язково перемикати зброю, можна просто використати скіли другої зброї. В нашому випадку це лук, і вразити ціль, до котрої ми не можемо дістати. І нас знайомлять з першим типом морфу. Це морф для більш швидкого переміщення по землі. Також є морфи для польотів і для плавання. Тепер треба підійти до столу і взяти мапу. Після чого натиснути англійську M, щоб її відкрити. А тепер прямуємо до виходу. Справа під мапою з'явилось меню завдань. Ось таким фіолетовим значком позначені основні завдання. Натиснувши на іконку інформації, ми можемо ознайомитись з деталями завдання. А натиснувши на іконку у вигляді такого прицілу, ми можемо знайти ціль завдання на мапі. У грі Throne and Liberty основною особливістю є відсутність класичної системи класів. Замість цього клас персонажа визначається комбінацією двох озброєнь, які можна змінювати при бажанні. Але треба розуміти, що прокачати усі типи зброї одразу неможливо, і вам потрібно сконцентрувати вашу увагу на двох основних типах зброї, з якими ви будете постійно грати. В залежності від геймплею, який вам більше підходить, і лише в пізньому ендгеймі, або якщо у вас є надлишок ресурсів, тоді вже є сенс качати третю зброю. У грі представлено 7 основних типів зброї, кожен з яких має свої особливості та стиль гри. Великий меч – це потужна зброя ближнього бою, яка завдає величезної шкоди. Він ефективний для знищення ворогів завдяки атакам з великим радіусом ураження. Багато здібностей з великим мечем не тільки завдають шкоди, але й оглушують або уповільнюють ворогів. Меч і щит забезпечують високу оборону, дозволяючи захищати союзників, агрити ворогів та контролювати битву з передньої лінії. Скіли цього класу можуть блокувати удари ворогів, притягувати їх до себе або навпаки відкидати, створюючи перешкоди для супротивників і захищаючи союзників.
Дагери – зброя для швидких та смертоносних атак. Гравці, які використовують дагери, можуть завдавати швидкої та постійної шкоди, а також використовувати отруйні леза для додаткового ефекту. Це найуніверсальніша зброя на даний момент у грі, тому що вони за рахунок своїх пасивок чудово бустять кріти, а також ухилення. Також завдяки їм ви можете зникнути і втекти в невидимості, якщо вам загрожує небезпека. Лук спеціалізується на стрільбі з великої відстані, що дозволяє атакувати ворогів, залишаючись у безпеці. Він підходить для завдання точкової шкоди, особливо коли необхідно швидко знищити слабких супротивників або завдати значної шкоди ключовим цілям. Окрім атаки, деякі навички довгого лука можуть надавати бафи союзникам або ослаблювати ворогів. Арбалет спеціалізується на нанесенні шкоди з середньої та великої відстані з високою точністю. Це ідеальна зброя для персонажів, які хочуть зберігати дистанцію від ворогів, завдаючи їм шкоди. На відміну від лука, арбалет дозволяє наносити швидкі і точні удари. Хоча він не завдає такої потужної шкоди, як важка зброя, арбалет компенсує це своєю скорострільністю. Деякі навички арбалета можуть використовувати пастки або ефекти уповільнення, що дає гравцю додаткові тактичні можливості для контролю руху ворогів або їхнього ослаблення. Стаф або посох дозволяє використовувати стихії – вогонь, блискавку та інші для завдання великої шкоди ворогам. Магічні здібності посоха часто мають масовий характер, що робить його ефективним проти груп ворогів. За допомогою магії можна не лише завдавати шкоду, а й контролювати ворогів, уповільнювати їх, оглушати або блокувати їх пересування. І наостанок ванд – гримуар з паличкою. Це хіл, незамінний в кожній паті, без виключень. Може відновлювати здоров'я, підсилювати членів паті та накладати прокляття на ворогів. Більш детально про класи і поєднання різних типів зброї я розкажу в наступному відео. Тепер нас знайомлять з вікном персонажа. Але поки що ми не будемо заглиблюватися в це і просто оберемо основну і другорядну зброю, з якими плануємо грати. На даний момент це не має якогось вирішального значення, тому можете обрати те, що вам до вподоби. Більш детально поговоримо про те, як обрати білд вже після проходження прологу.
І далі вікно з нашими скілами. Ми маємо три основні типи скілів. Скіли захисту – це наша Q. Кожен тип зброї має свій унікальний скіл захисту зі своїми особливостями. Але використовувати ви можете лише один, той, який винесете на панель активації. Наступний тип скілів – це активні скіли, за допомогою яких ми наносимо шкоду ворогам, хілимо союзників, накладаємо послаблення або підсилюємо. І наостанок пасивні скіли. Це ті скіли, які працюють постійно або за певних умов, і нам не потрібно активовувати їх вручну. Внизу знаходяться швидкі слоти, в які ми можемо додати один скіл захисту. Причому неважливо, яка зброя основна і постійно буде у вас в руках. Ви можете брати скіл від другорядної зброї і використовувати його. Також ми можемо додати лише 12 активних скілів. Усі інші ми не зможемо використовувати, і від цього залежить наш білд. З правої сторони є швидкі слоти, до яких ви зможете додавати пасивні скіли, які ви хочете використовувати. На даний момент нам пасивні скіли недоступні, тому ми повернемося до цього пізніше. Враховуючи те, що я змінив зброю, мені треба додати на панель активних скілів нові, щоб мати можливість їх використовувати. Також під швидкими слотами ви можете побачити помітки, які клавіші призначені на ці слоти для активації відповідних скілів. Це все можна змінити і налаштувати під себе, але я займуся цим пізніше, а зараз продовжимо йти по сюжетному квесту. Щоб використати гак, натискаємо англійську F, коли з'явиться відповідна мітка на кільці. Майте на увазі, що коли немає у вас стаміни або її дуже мало, ви не зможете чіплятися за гак. Зверніть увагу, що під час бою і деякий час після закінчення, під час бігу в морфі витрачається стаміна, і коли вона закінчиться, ви не зможете бігти і використовувати блок. Ми отримали морф для польотів. І далі нас будуть навчати, як же ж літати. Щоб літати, нам потрібно просто підстрибнути, підбігаючи до виступу, і натиснути пробіл. Зверніть увагу, що під час польоту ви втрачаєте стаміну. І коли стаміна закінчиться, ви почнете летіти повільніше і знижатися, як, наприклад, я зараз. Також можна знизитися самостійно, натиснувши кнопку S.
Ось ми і прибули на основний материк, на території якого буде проходити вся наша гра. Ми закінчили пролог і далі будемо заглиблюватися у гру ще більше. На цьому ми закінчимо і продовжимо вже в наступному відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось відео, а якщо ні, чекаю вас в коментарях з конструктивною критикою. До нових зустрічей і бережіть себе!